Мир вам, мир вам, мир вам. Коли виїжджала з дому, то оця хмарина була така, знаєте, темна, темна і не розпорошена, а була цілим шматком. І коли виїжджала, вона викликала такий, знаєте, страх. Вона була така міцна, сильна. Але коли приїхала я на море, то побачила, а вона розпорошена, вона вже в таких розірваних шматках. І ще деякий час пройде, і її зовсім не стане. І тому Господь сьогодні комусь каже, що якщо твоє горе, якщо твої страхи, якщо твої переживання схожі на оцю велику гору, на оцю велику чорну хмарину, то Господь каже: довірся мені, довірся мені, і я розпорошу її, як дим. І прийдеш, і не побачиш її, тому що вона зникла. Але довірся мені всім серцем твоїм, довірся мені, і я проведу через шторми, через горе, через оті великі шторми. Я проведу. Прокинешся, а їх уже немає. Чому так каже Господь? Тому що Він є люблячий Бог, тому що Він є той, який віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен з нас не загинув, а мав життя вічне. То той, який віддав свого Сина за кожного з нас, чи не дарує нам всього, всього того, що нам потрібно для нашого життя? Не забаганок, не тих якихось забаганок цього світу, не того, що хоче оцей світ, а того, що потрібно нам для життя. Господь обов'язково дасть, тому що Він є люблячий Бог. Він і так нам дає. Якщо ми прокинулись рано вранці, якщо ви слухаєте Слово Боже, якщо ви читали його чи молилися, якщо у вас є кава і до кави, то ми вже можемо прославити нашого Господа. Якщо у нас є куди йти, кого обійняти, кому сказати добрий раночок, за це вже ми славимо Господа. Нам так є багато за що дякувати Господу, якщо ми це помічаємо, якщо ми вдячні, то Господь нам дасть іще більше. Господь дасть нам іще більше. Слава Господу, слава Господу! Але саме головне сьогодні, що оці чорні хмари, вони розпорошаться, каже Господь, каже Господь. А у Господа слово вірне. І якщо Він сказав, то це здійсниться. Слава Йому! Що потрібно для цього зробити? Повірити, взяти це слово в своє життя і сказати: це моє слово. І ота зараз темна хмара, яка насувається на мене, вона буде розпорошена в ім'я Ісуса Христа. І я не потерплю ніякого урону, тому що мій Бог зі мною. Слава Богу, слава Богу.
Зараз хочу заспівати одну пісню. Вона така уже моя раніше найулюбленіша. Але третій стовпчик я постійно щось там плутала слова. І сьогодні Google в допомогу. І коли я знайшла слова цієї пісні, а вона, знаєте, має не 3 стовпчика, а аж 7. І я так, ого, повнота, 7. 7 – це число повноти. Тож насолоджуйтесь співом, насолоджуйтесь присутністю Божою. Я хочу, щоб коли співаю я, щоб в ваших серцях теж грала струна, теж звучала оця мелодія неба. Адже коли ми співаємо Господу, ми не просто так співаємо, а цей спів може зворушувати наші серця, може із кам'яних сердець робити плотяні. Слава Господу! Слава Господу! Тож співайте разом зі мною. Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Простягнув ти пробиті руки і від смерті мене врятував, щоб звільнити мене від муки на хресті ти кров проляв. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Щирим серцем тебе кохаю, бо життя дарував ти мені. За твою доброту і ласку щиро вдячний я тобі.
Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Ти мій друг, ти мій брат, надійний, хоч ти є і моїм царем. Я кохаю тебе так сильно і піснями славлю тебе. Ти один моє серце знаєш, і в нього ти любов вливаєш. Я бажаю тобі сказати, що я так люблю тебе. Як лелека моря долає, чує здалеку шелест гнізда, так душа моя прагла знає, де для неї жива вода. Ти єдиний даруєш радість, ти для мене є усе. Ти єдина моя надія, найдорожчий понад все. За багатства землі дорожчий той, хто спокій мені дарував. Радість маю в тобі, мій Боже, лиш тобі життя в повноті, лиш тобі життя в повноті. Слава Господу! Вибачте, що всі стовпчики приспіви не співала, тому що, бачу, бракує часу, але якщо у нас вдома немає куди поспішати, то ми можемо співати і приспів, і заспів, і наповнювати свою кімнату славою Божою. Алілуя! Слава Господу! Сьогодні ми читаємо із книги Псалмів, Я прочитаю вибірково з декількох псалмів. І почну із псалма 42. Це українська Біблія, нагадую. Другий вірш. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Я точно знаю, ну так, не стопроцентово, але хочеться бути впевненою в тому, що оці рядки побудили того псалмопівця скласти отакого гарного псалма, як олень прагне до потоків. Так і написано в 42-му віршові. Як олень прагне до джерела води, так і душа моя прагне до тебе, Боже. Алілуя! Слава Господу! Слава Богу! Сьогодні буду читати більше із Псалма 45. Пісня любові. В першому віршові написано «Пісня любові». Моє серце сповнене люб'язними словами. Я співаю складену мною пісню цареві. Мій язик, як перо скорописця. Ти найвродливіших між людськими... Ай, хвилиночку. Між людськими синами. Твоя чарівність розлита на твоїх устах. Тому поблагословив тебе Бог навіки. Прикріпи до пояса свого меча, о лицарю, своїм достоїнством і славою. Твоя велич нехай шириться. Тож мчаться верхи задля правди, лагідність і справедливості, та нехай твоя правиця провадить тебе до величних звершень. Твої стріли нагострені і влучають у серце ворогів царя. Тому народи падають перед тобою. Престол твій, Боже, повіки вічні. Скіпетр твого царя – це скіпетр справедливості. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня. Тому помазав тебе, Боже, твій Бог оливою радості, як нікого із друзів твоїх. Мирою, алоє і касією пахнуть усі твої шати у величних твоїх палацах зі слонової кості. Струни тебе розвеселяють. Дочки царівни перебувають у твоєї славі, а поруч тебе стоїть цариця в осфіровому золоті. Послухай, дочко, подивися, прихили своє вухо, забудь свій народ і дім твого батька. Адже цар жадає твоєї краси, він є твоїм Господом, тож поклонися йому. Дочка Тира прийде з дарами, і найбагатші із народу шукатимуть твоєї прихильності. Славно оздоблена з'являється дочка царівна, її шати гаптовані золотом, У різнобарвних гаптованих шатах її ведуть до царя, в супроводі дівчат, її подруг. Вони йдуть під веселі вигуки радості і входять до палацу царя. Замість твоїх батьків ти будеш мати своїх синів. Ти їх поставиш князями над усією землею. Я увіковічню твоє ім'я в усіх поколіннях, тому народи прославлятимуть тебе повіки вічні. Алілуя! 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 Який гарний псалом! І коли ми його читаємо, ми прославляємо нашого Царя, ми прославляємо нашого Ісуса Христа, ми йому признаємося в коханні. Ми повинні, коли читаємо цей псалом, бачити це, бачити, який він величний, який він сходить в радості, що в його струнах грає ота пісня любові. І коли ми приходимо до нього, до нашого Господа, до нашого Спасителя, він на нас дивиться, як на дочок. Він на нас дивиться, як на коханих дочок. Він каже: залишайте отой дім, залишайте оте, що вам пропонував цей світ. І якщо ваші батьки, якщо ваш тато вас не любив, чи навіть ображав, то Господь каже: забудьте це все, минуло це вже пройшло, забудьте, не носіть в серці оті тягарі образи, залиште і увійдіть в Божу сім'ю, в сім'ю радості, в сім'ю веселості, в сім'ю любові. Батько, небесний батько, він ніколи не зрадить, він ніколи не причинить якоїсь біди, він ніколи не причинить скорботи. Він люблячий, він той, який хоче, щоб нам було добре. І коли ми приймаємо оцю любов, і коли ми кажемо: я хочу, я хочу увійти в цю Божу сім'ю, я хочу, щоб мій батько був небесний отець, то я йду до Ісуса Христа, який є путь до нашого батька, який прийшов для того, щоб дати нам спасіння, але ще для того, щоб примирити нас Отцем, з Небесним Отцем, який каже: все твоє моє, який каже: довготою днів насичу тебе, який каже: увійди в радість Господаря свого, який закликає нас в радість, який закликає нас на пир, який закликає нас увійти в його спадщину. Алілуя, слава Богу! Алілуя, слава Богу! Але потрібно спочатку повірити, що ми наречені. Але спочатку потрібно повірити, що Господь нас обрав. Він одягнув нас в білі шати.
Він нас одягнув в одежу праведності, і ми, знаєте, як оті доньки царя, пристали пред ним, як принцеси, як оті маленькі дівчатка в білих сукнях, такими радісними очами. Але Господь хоче, щоб ми не залишалися от в такому образі. Він хоче, щоб ми переходили в образ цариць. Цариць, яким Він дав владу, яким Він дав силу. За допомогою Духа Святого ми можемо взяти отой меч. І коли я бачила оцей образ цариці з мечем, вона була в таких гаптованих, красивих шатах, але з мечем. І знаєте, мені хотілося дивитися і залишатися в тому образі дівчинки, в білої сукні, з такими гарними волоссячками, бігати по траві, милуватися ромашками. І знаєте, і так було класно, і хай би було так, знаєте, ніякої відповідальності. Ти просто радієш, ти дитина. Яка відповідальність у дитини? Ну хіба що поскладати іграшки, так? І обіймати своїх батьків, дарувати їм посмішку, дарувати їх обійми. Але Господь хоче, щоб ми уже входили в інший образ. Господь хоче, щоб ми переходили до спадкоємців, до царів, до цариць. І Він дає нам меча. І Він дає нам меча. І коли я бачила оту царицю із мечем, я казала: Господи, якось так жінка із мечем. А Господь каже: ти знаєш, що таке мій меч? Це моє слово. Це моє слово, слово, яке дає життя, слово, яке відсічує все, все оте непотрібне, все оте, яке тормозить шлях до мене, слово, яке дає вічність, слово, яке збагачує, слово, яке підкріплює, слово, яке каже: іди за мною, і я покажу тобі те велике і недоступне, чого ти не знаєш. І коли ми беремо отой меч обоюди острий, і коли ми беремо оце Боже Слово, і коли ми його вживаємо в своєму житті, коли ми ним ділимося з людьми цього світу, то ми стали на оцей трон царювання. Царювання. І Господь так хоче, щоб всі його діти, всі його діти поспішили до престолу благодаті. Всі його діти увійшли в це царственне священство. Для чого? Щоб сповіщати радісну звістку, щоб бути отими носіями радісної звістки. Адже Господь сказав це робити усім своїм дітям, усім. Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Але якщо ви не були в образі маленької дівчинки, яка сиділа у на ногах свого люблячого батька, якщо ви не були в образі нареченої Ісуса Христа, який одягнув на ваш палець перстень і сказав: «Ти моя наречена», якщо ви не були в цих образах, якщо ви не пережили оцього і зразу хочете бути царями і священиками, то у вас може це не вийти. Може не вийти. Ви можете впасти. Меч може бути надто тяжкий для ваших рук. Тож, давайте будемо зростати духовно, давайте будемо прагнути зростати духовно, але поступово, крок за кроком, сходинка за сходинкою, і хай допоможе нам Господь. Якщо ми цього дуже-дуже захочемо, то кажу вам, Господь цього хоче з перших днів нашого каяття, щоб ми зростали духовно. І наша ціль – бути царями і священиками. І наша ціль – взяти оцей меч обоюдоострий і нести людям, які приречені на смерть. І хай допоможе нам Господь. Хай сьогоднішній день буде наповнений Божою славою. Хай сьогоднішній день принесе вам радість. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.